Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу надвоє, біля ліжка з підбитим крилом ангел зраненого героя.
Вчора постріл між мужньо стояв, відганяючи кулі злобні, нині тільки на мить затримав, знову бій, знову бій холодний.
Затуляв від вогню бійця, огортав на морозі теплом. Таки ранили. Біль, швидка, ангел поруч з підбитим крилом.
Цілу ніч хірург у лікарні над героєм старанно трудився. Поруч тихо змолений ангел за героя невтомно молився.
Все закінчилося, буде жити, тихо мовив хірург над ранок. В очі ангелу подивився: дай, і твої рани я зашию.
Здивувався замучений ангел. Як ти знаєш, я ж безтілесний. Він не вижив би, тому й знаю, що ти тут, мій друже небесний.
Щиро дякую, я без тебе би не зміг його підняти. Віднеси подяку до неба, відпочиння буду пильнувати.
Задрімав замучений ангел, відновив загублені сили.
Щоб не своїм бійцям вже зранку підійняти зміцнені крила.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Щоби янгол закрив от біди, над тобою розправивши крил, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, ставайте щосили, у добрий вам час.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Ви готові стати на захист своєї батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини.
Мужність, честь, сила і відвага тільки кращі з кращих склали присягу в лавах Збройні Сили України.
Низький уклін нашим захисникам.
Ми бажаємо спокійного, мирного неба над головою, щасливого особистого життя і заслуженого підвищення по службі.